Привіт, мої любі друзі! Ну що, з одинадцятим одинадцятим відстрілялися. І що нам далі дали китайці? Що нам далі дав весь світ? Чорну п'ятницю. На, тримайте, типу, нам отих знижок було недостатньо. І так було вище голови. А ні, ні, нате ще. Я вам скажу, що деякі пропозиції в дні розпродажу будуть дійсно цікавими. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про ці пропозиції. Однак перед цим одразу хочу вилити на вас прохолодний душ. одинадцятого одинадцятого ціни були все одно кращі. Однак ті, хто не встиг купити щось в день холостяка, може це зробити зараз. Тим більше цей розпродаж стосується не тільки AliExpress, а й офлайн. Припустимо, в нашому інтернет-магазині Androprice Україна зараз дуже-дуже цікаві знижки і на смартфони Xiaomi, і на навушники, і на Realme. Коротше, там реально багатько пропозицій, тож посилання залишу в описі. Можете знайомитись. Також окремо для наших підписників ми створили сторінку на нашому сайті andro news крапка com. На цій сторінці ми відібрали виключно найпопулярніші пропозиції за найнижчими цінами. Тут ви зможете знайти промокоди для України, для Європи і ексклюзивні промокоди для підписників Andro News. Тож зберігайте цю сторінку і користуйтесь нею протягом розпродажу. Посилання на неї також залишу в описі, а якщо раптом забуде, ви просто зможете зайти на наш сайт andro news крапка com, і там буде такий величезний банер, його ви точно не пропустите. Принцип цього розпродажу такий самий, як одинадцятого одинадцятого. Є промокоди, є купони від магазину, все це сумується і е, у підсумку у вас має вийти низька ціна. Однак того факту, що китайці залишаються китайцями, все одно не змінити. До розпродажу ми відібрали сотні пропозицій, а в день розпродажу вони деякі ціни спеціально знизили, щоб промокод на вісімдесят доларів не працював, а працював на п'ятдесят. Однак тримайте лайфхак від мене. Якщо, припустимо, вам не вистачає там двадцять доларів, десять доларів для того, щоб застосувати е, промокод на вісімдесят баксів, ви просто додаєте там якісь навушники чи ще щось, тобто так, щоб загальна ціна в кошику е, була такою, щоб ви змогли застосувати промокод на вісімдесят баксів. І все. В цілому, як би то не було, е, ціни все одно набагато нижче, ніж звичайний день. Тож, друзі, давайте, якщо ви готові, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Тільки перед тим, як почати, хочу вас попередити, що здебільшого ми сьогодні будемо говорити про продукти від компанії Xiaomi, тому що саме цей бренд надає найбільші знижки на свою продукцію в Чорну п'ятницю. Тож якось так. Якщо вас це не цікавить, ну, припустимо, ви не любите Xiaomi, тоді раджу вам одразу переходити на сторінку на нашому сайті.
Оскільки нас в першу чергу дивляться через смартфони, бо ми тут вам в першу чергу розповідаємо про смартфони, тож давайте з них і почнемо. Бо далі будуть і навушники, і фітнес-трекери, і планшети. Коротше, ми тут вирішили е- звернути увагу на всі категорії. Його ціна в день розпродажу буде складати сто дванадцять доларів. Це чотири тисячі сто вісімдесят вісім гривень, в той час як в Україні його продають за шість з половиною тисяч. Цікавий він тим, що за невелику суму пропонує і потужний процесор Helio джі дев'яносто п'ять, і AMOLED дисплей, хоча і з частотою розгортки шістдесят герц, і доволі швидку зарядку потужністю тридцять три вати. Тож, якщо ви шукали для себе відносно недорогий пристрій, чи там для бабусі, або матусі, або дідуся, ось це реально гідний варіант. Наступна модель Poco ікс п'ять Pro. Як на мене, це найоптимальніше рішення сьогодні на ринку, тому що там є і потужний процесор від компанії Qualcomm, і AMOLED дисплей з частотою розгортки сто двадцять герц, і ємнісний акумулятор, і непогана камера. Коротше, за свої двісті двадцять вісім доларів це дійсно гідне рішення. В гривнях це сім тисяч вісімсот шістнадцять, в той час як в нашій країні його продають за дев'ять з половиною тисяч. Тож це, знаєте, така собі золота середина, якої буде точно достатньо для повсякденного користування. Такий собі робочий кінь. Якщо ви раптом прагнете трохи більшого, чи у вас більше грошей, ось е, я раджу подивитися в бік Poco еф п'ять. Це взагалі топ за свої гроші на сьогодні, тому що у нього і сучасний потужний процесор Snapdragon сім плюс ен два, і крутезний дисплей без проблем з шим, непогана камера від OmniVision і взагалі все при ньому. Зараз на AliExpress його віддають за двісті шістдесят дев'ять доларів, це десять тисяч шістдесят гривень. В той час, як в Україні мінімальна ціна на нього становить в нашому інтернет-магазині там щось дванадцять тисяч там сімсот гривень. Це все одно небагато, однак різниця є, погодьтесь. Сходинкою вище стоїть Xiaomi тринадцять Т. Це взагалі топ продажів сьогодні, бо у нього, окрім потужного процесора Dimensity вісім тисяч двісті, ще є і вологозахист ай пі шістдесят вісім, і телефото об'єктив просунутий, і надширококутна камера просунута. Там, в принципі, такий, знаєте собі, флагманський набір за триста сімдесят три долари. Так, це вже немало, проте, друзі, це справжній молодший флагман, у якого є абсолютно все. Якщо переводити на нашу валюту, це тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. В той час, як і в Україні, мінімальна ціна становить вісімнадцять з половиною тисяч. Тож, якщо ви цілитесь в справжній молодший флагман і вам більше нічого не треба, тоді я вам щиро раджу брати Xiaomi тринадцять Т. Е, гарантую, що він вам сподобається. Тим більше, цій лінійці смартфонів Xiaomi обіцяє цілих п'ять років оновлень системи. Тож, якщо ви візьмете його зараз, як мінімум три роки ви взагалі можете не думати про купівлю нового смартфона.
Ну і high level — це вже Xiaomi тринадцять T Pro. В принципі, він ба-, багато чим схожий на звичайний тринадцять T, тільки у нього вже більш потужний процесор, а саме Dimensity дев'ять тисяч двісті, а, плюс, а, більш швидка зарядка, замість шістдесяти семи ватт сто двадцять ватт, а, більш швидка, а, пам'ять, ю еф ес чотири нуль, а в тринадцять T ю еф ес три і один. Ну, а по всьому іншому вони наче однаково файні. Ні, брешу. У прошки ще більше, е, накопичувач. В дні розпродажу його віддають за п'ятсот тринадцять доларів. Це дев'ятнадцять тисяч сто вісімдесят шість гривень, в той час як мінімальна ціна в нашій країні двадцять шість. Ну і поки я вам тут все це розповідав, хлопці мені накинули ще один ультрабюджетний варіант. Це новинка, а, зветься вона Poco сі шістдесят п'ять. А, версія шість сто двадцять вісім, її вартість в день розпродажу становить дев'яносто вісім доларів. А, в гривнях це три тисячі шістсот шістдесят п'ять, от, а в Україні їх поки що взагалі не продають. Що він собою являє? За ці гроші ви, по-перше, отримаєте ен еф сі, тобто цей смартфон підтримує безконтактні оплати. По-друге, ай пі ес дисплей з частотою розгортки дев'яносто герц і ейч ді роздільною здатністю, процесор Helio джі вісімдесят п'ять і доволі ємнісний акумулятор п'ять тисяч міліампер годин з підтримкою швидкої зарядки вісімнадцять ватт. Всі посилання на ці смартфони ви зможете знайти в описі під цим відео. Також можете написати в коментарях, який з них ви обрали собі. А я тим часом переходжу до не менш популярної категорії товарів, а саме планшети. Тут буде всього-навсього дві позиції. Перша — це Redmi Pad ес і, друга Xiaomi Pad шість. Один бюджетний варіант, інший вже такий, знаєте, більш дорослий. Redmi віддають за сто тридцять два долари, це чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість гривень, в той час як в Україні за нього просять від шести з половиною тисяч. А Pad шість за двісті п'ятдесят два долари, це дев'ять тисяч чотириста шістдесят дві гривні, в той час як в Україні мінімальна ціна становить дванадцять тисяч. І в першому, і в другому випадку ви отримаєте цільнометалевий корпус, тільки у Redmi е, менш потужний процесор, а саме Snapdragon шістсот вісімдесят, в той час як Pad шість вже може похизуватися чипом Snapdragon вісімсот сімдесят, який може впоратись навіть з вимогливими іграми. Також у шостого Pad буде значно краще дисплей. А що я вам тут розповідаю? Всі технічні характеристики перед вашими очима, а якщо раптом вам потрібен повний огляд, ви завжди можете перейти на наш канал і подивитись його.
Наступна категорія, яка на вас чекає, це навушники. І ви тільки е, послухайте, скільки коштують в день розпродажу Redmi Buds три Lite. Всього-навсього вісім з половиною доларів. Це триста вісімнадцять гривень. Скажіть мені, будь ласка, це законно? триста вісімнадцять гривень за навушники. В той час, як в Україні їх продають за шістсот п'ятдесят гривень. Тобто різниця вагома. Ніхто не каже, що вони будуть грати як Anker Liberty чотири, однак, друзі, за триста вісімнадцять можна брати пачку і так от кожен день міняти. Ну, звісно, я утрую, однак ви розумієте, до чого це я. Значно більше мені подобається наступна модель. Це Redmi Buds три Pro. Колись це були найкращі навушники вартістю до п'ятдесят доларів. Зараз їх можна купити за двадцять дев'ять баксів, і вони не менш цікаві, ніж були рік тому, бо у них є бездротова зарядка, у них є шумозаглушення, у них є все, чудовий звук. Єдине, що мікрофон такий собі за ці гроші, однак все інше це просто топ. В гривнях це одна тисяча вісімдесят чотири, в той час як мінімальний прайс в Україні півтори тисячі. Ну і флагманом цієї трійці є модель Redmi Buds чотири Pro. Це взагалі ульот максимальний, бо тут же є підтримка кодека L D A C, тут же є активне шумозаглушення, краще, ніж у Redmi Buds три Pro. Тут форм-фактор сам по собі я такий самий, як в AirPods два Pro. Ну, коротше, це вже щось таке, знаєте, дуже серйозне. Єдине, що там немає бездротової зарядки, хоча кому вона там потрібна, коли мова йде про всього-навсього сорок дев'ять баксів. А звук там надзвичайний, повірте мені, мікрофон теж непоганий. В гривнях це одна тисяча вісімсот тридцять дві, в той час як в нашій країні їх віддають за дві тисячі чотириста гривень. Думаю, з цим питанням розібралися. Далі переходимо до наступної категорії – це фітнес-браслети і е, смарт-годинники. Найбюджетнішим варіантом для народу, проте не найгірше, є модель Xiaomi Band вісім Active. Звісно, головна її фішка – це ціна всього-навсього двадцять один долар. Натомість ви отримаєте величезний дисплей діагоналі один сорок сім дюймів і матрицю ай пі ес. Це невеличкий недолік, проте, друзі, за сімсот вісімдесят п'ять гривень, ну що ви ще чекали? Повірте, тим, кому треба недороге рішення для того, щоб читати повідомлення, це саме воно. Тим більше різниця з ціною всередині нашої країни там близько трьохсот гривень. Ну а якщо у вас раптом є зайві п'ятсот гривень, тоді я раджу доплатити їх і взяти повноцінний Xiaomi Band вісім, глобальну версію. Я на цьому спеціально роблю акцент, тому що на ринку дуже багато перепрошитих китайців. Там є свої нюанси, в принципі, вони не дуже відрізняються, проте я вважаю, що краще там переплатити ті там сто гривень і взяти вже глобалку і не парити собі мозок. Не думаю, що варто вам окремо розповідати, наскільки крутий цей браслет. Якщо ви не бачили наш повний огляд, можете подивитись. Просто повірте мені на слово, що з усіх фітнес-трекерів на ринку це один з найкращих варіантів. Його ціна в день розпродажу тридцять п'ять доларів. Це одна тисяча триста дев'ять гривень, в той час як в Україні мінімальний прайс становить там щось півтори тисячі. І це в нашому інтернет-магазині Andro Price Україна. Ну і вишенкою на торті стала модель Xiaomi Redmi Watch три. Оце взагалі імба, тому що там і AMOLED дисплей величезний, і джі пі ес, і мікрофон, і мультимедійний динамік. Коротше, там є все, окрім повноцінної операційної системи. Раніше я вважав, що найкращою моделлю за ці гроші є Realme Watch три Pro, однак коли Redmi Watch три віддають за ті самі гроші, а вони компактніші, легші, а за іншими технічними характеристиками такі самі, ось, то я не бачу сенсу в Realme, кажу чесно. В день розпродажу їх віддають за п'ятдесят шість доларів, це дві тисячі дев'яносто п'ять гривень, в той час як в Україні їх вартість становить три тисячі. Ну що, друзі, барабанний дріб, остання категорія. Це Т В-приставка. Всі ви знаєте, якщо вам треба недороге рішення, то можна сміливо дивитися в бік Xiaomi і сто відсотків ви будете задоволені. Там ще є конкуренція з боку Realme, однак вони плюс-мінус ті самі. Коротше, це те саме, ось тільки Realme, наскільки я знаю, коштують трохи дорожче. Так от, в день розпродажу є непогана пропозиція у вигляді Mi T V Box S другої генерації, вже з підтримкою роздільної здатності чотири ка. І віддають її в день розпродажу за сорок один долар. Це одна тисяча п'ятсот двадцять чотири гривні, в той час як мінімальна ціна в Україні дві тисячі двісті гривень. В принципі, трохи дешевше можна взяти і перше покоління. Припустимо, якщо ваш телевізор не підтримує роздільну здатність чотири ка, можна сміливо брати там і стіки, вони там взагалі коштують щось по двадцять з чимось доларів. Однак це флагман зараз серед Т В-приставок Xiaomi. Я вважаю, що сорок один долар – це невеликі гроші за таку іграшку. Ну що, друзі, в принципі, це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо не сподобалось, тоді вибачайте. Впевнений, що той контент, який я випущу в кінці цього тижня, вам точно сподобається. В суботу і в неділю контент буде просто супер. Над одним з цих відео ми е, працювали близько одного місяця. Десь там тиждень був монтажу, ось і чотири тижні е, була сама зйомка, написання сценарію. Коротше, мова йде про масштабне порівняння камер. Отам буде взагалі топчик. Тож е, дуже сподіваюся, що ви заціните. А на цьому в мене все. Всі посилання будуть в описі. Ще раз вдалої вам купівлі. Не забувайте підписуватись на канал, якщо не зробили цього раніше. Ставте свої вподобайки і нехай буде з вами Android. Побачимось!